Дніпропетровський слідчий ізолятор приймає гостей. Сюди приводять неповнолітніх, які потрапили на облік до кримінальної інспекції і знаходяться на виправному терміні. Для них підготована детальна екскурсія найстарішим закладом пенітенціарної служби України. Після чого, сподіваються організатори, юнаки повинні зробити певні висновки, щоб сюди ніколи не потрапити.
Екскурсії до слідчого ізолятора вже стали традиційними. Це частина виправної роботи з тими, хто вже скоїв злочин. Головна мета – показати, як виглядає життя за ґратами. Близько 3,5 гектарів займає площа Дніпропетровського слідчого ізолятора. Тут окрема інфраструктура, кілька корпусів для утримання підозрюваних. В окремій будівлі перебувають неповнолітні. Тут вони знаходяться до винесення вироку. Екскурсантів відразу вражає велика кількість ґрат, товсті залізні двері камер та спеціальні отвори у стінах, через які правоохоронці стежать за тим, що відбувається у камерах.
Ну, одни стены. Как? Один телевизор, лампочка одна. Я бы не смог бы, думаю, там. Однообразие. Ну, я не знаю, как это объяснить. Как-то оно как в берлоге получается.
Сашко розповідає, що й до екскурсії у СІЗО він усвідомив свою провину. Хоча хлопець зізнався, що очікував гіршого. Працівники закладу кажуть, для неповнолітніх, які перебувають під слідством, тут створені умови не випадково, адже більшість тих, хто сюди потрапляє, на злочини йдуть не від гарного життя. А тут для них навчання, бібліотека, кімната психологічного розвантаження.
Действительно, не у всех, к сожалению, есть такие условия. Некоторые попадают в СИЗО, они как бы узнают, что такое чистая постель, что такое, там, не знаю, вовремя покушать. И есть, к сожалению, такие дети, ну, как бы, вот, ну, бывает всякое, да, то есть, что, скажем, они этого не видят.
Найрозповсюдженіший злочин серед неповнолітніх – крадіжка мобільних телефонів, нанесення тілесних ушкоджень, рідше вбивства. Зараз у Дніпропетровському слідчому ізоляторі 18 підлітків. Подальша їхня доля – виправна колонія далеко від дому. Залишивши територію ізолятора, сьогоднішні екскурсанти вирішили сюди більше ніколи не повертатись. Юлія Стасенко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.